Ми на екскурсії на виробництво в компанії Дарниця.
Ми побували там, де створюються ліки. Дарниця – виробництво, яке надихає. Побачили процес зсередини – таблетки, рідини, блістери, етикетки. І все чітко, стерильно, автоматизовано. Ми заходили в кожну зону, і всюди свої правила. Спецодяг, ніяких прикрас, косметики, підборів – усе заради безпеки й стерильності. Найбільше враження – автоматизація. Роботи працюють без відпочинку. Пакують коробки, клеять етикетки, розкладають пігулки. І все це без десятків людей. Бо зараз така реальність, на жаль, і розумні технології – це вихід. Ми питали, ми цікавились і отримали максимум відповідей від фахівців, які дійсно знаються на своїй справі. Дарниця – це про точність, чистоту і нове мислення. І ми вже беремо цей досвід з собою, щоб ставати найкращими щодня.